Що мені робити, якщо я почуваю, що я вигораю, але не можу дати собі дозвіл на відпочинок для того, щоб зупинитися? Відповідаю на це питання. По-перше, треба все-таки зупинитися. Треба собі дати відпочинок. Якщо ви вважаєте, що це практично неможливо, це можливо. Зробіть собі відпустку, візьміть собі відпустку хоча б на декілька днів. Якщо не дають відпустку, візьміть за свій рахунок декілька днів. Це потрібно вам і вашому організму для того, щоб ви восстановились, щоб ви себе почували краще і щоб не вигоріти до кінця. Наступне – це знайдіть собі підтримку. Це можуть бути близькі люди, рідні люди, ті люди, яким ви довіряєте, або спеціаліст, з яким ви можете поділитися зі своїми проблемами і який вам дасть підказку, що вам робити для того, щоб не вигоріти або вийти з цього стану. Третє. Використовуйте техніки релаксації. Це може бути медитації або якісь дихальні вправи. Тобто ці такі вправи дозволяють вам перезавантажитись. І четверте – це не ігноруйте свої потреби. Якщо вам хочеться спати, спіть, хочеться відпочивати, відпочивайте. Але також виходьте на вулицю, гуляйте, ходіть по парку, хоча б декілька, десять-п'ятнадцять хвилин в день. Це також знімає стрес і перезавантажує ваш організм і заспокоює вашу нервову систему. Також їжте смачну їжу, корисну їжу, і яка вам приносить задоволення. І останнє – це п'яте. Встановіть чіткі межі. Тобто відслідковуйте, чи роз'єднуєтесь ви зі своєї роботи, коли вона закінчується. Чи немає в вашій голові думок про роботу, про те, що треба зробити, що треба закінчити, кому подзвонити і так далі. Тому що це е, ваш мозок сприймає, начебто ви ще знаходитесь на роботі, а не відпочиваєте. Тобто намагайтесь після роботи переключатися на себе, на відпочинок і на свої якісь особисті справи. Ось це такі п'ять основних порад, як не вигоріти повністю.